Вогник знання я запалюю в серці синьо-жовтими вогнями, вірою, надією і любов'ю озветься ліцей для нас із вами.
Знання передаю вчителям, бо саме ви у серцях запалили любов до землі, вдячність батькам. Ви нас всіх патріотами зростили.
Вогник знання я дарую країні, вільній, незламній і незалежній. Цим вогнем ми соборні, єдині, любимо землю нашу безмежно.
Вогник знання я дарую батькам. Від душі я подякую рідному дому. Усе, що я маю завдяки вам, мамі ласкавій, татові дорогому.
Вогник знання хай здійснить мої мрії на найкращі сподівання, мир і надію.
Вогник знання хай здійснить мою мрію, щоб у душі добро цей вогонь засіяв.
Я Україна. Вітаю вас всіх з новим навчальним роком. Бажаю, щоб усі ваші біди лишилися за порогом, щоб хліб колосився, а соняхи квітли рясно, щоб наша земля процвітала прекрасно. Щоб люд працьовитий, здоровий, був щирий, бажаю родинам я жити в злагоді мирі, щоб старших усі дітлахи поважали, а у дідусів та бабусь, щоб онуків чимало, щоб всі батьки про дітей своїх дбали. І на майбутнє вільна держава, єдина, з вогнем цим у серці жила незламна Україна.
Кличе дзвоник нас до школи.